Мережа найближчих адрес здоров'я «КОНЕКС» не перестає радувати своїх клієнтів. В січні поточного року стартувала акція «Подарунки від КОНЕКС», яка тривала три місяці. Уже відбулося два розіграші цінних призів. Тепер черга третього, фінального. Нагадаємо, для участі в акції потрібно було виконати дві умови. Перша – здійснити покупку на суму від ста гривень в будь-якій аптеці мережі «КОНЕКС». Друга – заповнити невеличку анкету. Саме за ними і визначатимуть переможців, а поборотись є за що.
Сьогодні ми розігруємо головний приз, так як у нас закінчується акція «Подарунки до восьмого березня». Головний приз – це сучасний планшет, гранд-тур «Квітка Закарпаття» на дві персони, сертифікат до магазину косметики та парфюмерії «Брокард», а також невеликі заохочувальні подарунки усім нашим учасникам.
Пам'ятають тут і про Міжнародний день здоров'я.
сьомого квітня був День здоров'я, і ми вас хочемо так ось привітати. Візьміть, будь ласка.
Ми хочемо, щоб наші клієнти відчували, що ми за них турбуємо, що вони, що ми ними дорожимо, що вони дійсно цінні для нас клієнти, і хочемо, щоб а, у них в житті відбувалися якісь яскраві події, яскраві емоції.
Тож час яскравих подій починається.
Будемо визначати наших переможців. Дашуль, готова? Да, відкривай кришечку.
Даринка ретельно перемішує листівки, адже досвід має. Уже втретє вона визначає переможців. За процесом стежать незалежні судді. З легкої руки дівчинки головні призи акції знайшли своїх власників, а серед них і головний.
Доброго дня, Роман Васильович. Це до вас телефонує мережа адрес здоров'я КОНЕКС. Скажіть, будь ласка, ви приймали участь в акції «Подарунки до восьмого березня» від КОНЕКС? Ну тоді ми хочемо вас привітати і повідомити, що саме ви стали переможцем акції «Подарунки до восьмого березня» і виграли головний приз нашої акції – планшет Impression iPad.
По завершенні розіграшу Марина старанно виписує дипломи переможцям, які прибули для урочистого вручення подарунків. Зізнаються, на виграш не сподівалися, тому це стало приємною несподіванкою.
Звичайний похід за пігулкою і таки приємна, така приємна несподіванка.
Несподіванка, дуже велика несподіванка. Тому що це вперше, що я на лотерею виграв.
Виграшем втішені.
Подарунковий сертифікат до релакс-центру «Аквамарин». Или я пойду, или дочку отправлю.
Організатори запевняють, що й надалі тішитимуть відвідувачів мережі аптек «КОНЕКС» приємними сюрпризами.
Все ж таки на цьому подарунки від КОНЕКС не закінчуються. Приходьте до нас, обіцяємо вам гарні ідеї, яскраві враження і залишайтесь з нами. З любов'ю, мережа «Адрес здоров'я КОНЕКС».